Доброго ранку, малята! І сьогодні я вас запрошую на заняття. А на занятті ми з вами поговоримо про чарівну осінь.
Дітки, у нас заняття з розвитку мовлення, і ми з вами продовжимо розмовляти про осінь. А до нас сьогодні завітає незвичайний гість. Осінній. Що це, дітки? Так, це листочок. Ось подивіться, дітки, як він буде кружляти. І послухайте віршика. Листя падає додолу, засипає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок. Скажіть мені, будь ласка, весела чи сумна картина виникає перед очима? Так, дітки, сумна. А що падає додолу? Правильно, листя, вірно, дітки. А що засипає? Гай і поле, вірно. Скажіть, а скільки всього листочків залишилося на вербі? Правильно, один. А скільки днів до зими? Вірно, один. Дітки, розгляньте, будь ласка, картинки, які я для вас приготувала, і скажіть мені, яка пора року зображена на них? Так, осінь. А скажіть, дітки, а якого кольору листочки на деревах? Так, жовтого, а ще якого? Оранжевого, червоного та ще трішки зелененьких. Їх мало, але ще вони зустрічаються, є на деревах. Добре, малята. А погляньте, будь ласка, на першу картинку. Скажіть мені, яке там явище природи ви побачили? Так, дощик. І хмари такі сині, похмурі. Молодці. А скажіть, малята, а дощ восени він теплий чи холодний? Правильно, дощ восени холодний. Молодці. Пропоную вам відгадати декілька загадок. Готові? Перша. То чорна, то сива небом ходила. Набив її вітер, сльози розпустила. Що це?
Правильно, це хмарка. Добре, дітки. Наступна. Хмари наганяє, виє, задуває. По світу рище, співає та свище. Що це? Правильно, це вітер. Молодці. І ще одна. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж. І на нас водиця лється, як це явище зоветься? Правильно, дітки, це дощ. Дітки, запрошую вас пограти у дидактичну вправу «Пізня осінь». Пропоную вам пригадати прогулянки на свіжому повітрі та відповісти на запитання. Раніше на дворі було тепло, а зараз стало як? Холодно, вірно. Добре, раніше дерева були з листочками. А тепер які дерева? Голі, вірно. Дітки, раніше сонце гріло, а тепер? Правильно, а тепер сонечко не гріє. Вірно. Молодці, дітки. Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть мені, будь ласка, про що ми з вами розмовляли? Так, про осінь. Добре, малята. Бажаю вам гарного дня та настрою. До побачення!